Підіб'ємо попередні підсумки. Ми з'ясували, хто такий Кирило Дмитрієв і який він має вплив у Сполучених Штатах Америки. Тому не дивно, що саме його Путін обрав для ведення комунікацій з оточенням Трампа і що США з нього зняли санкції. А от в Україні санкцій щодо Дмитрієва взагалі ніколи не було. Звучить дико. Погодьтесь, проти Медведчука, Коломойського, Жеваго та інших вітчизняних олігархів санкції ер ен бе о діють, навіть проти п'ятого президента України Порошенка. А проти зрадника Дмитрієва – ні. Чому? У нас є певні припущення.
Віктор Пінчук, зять другого президента України Леоніда Кучми та найбагатша людина країни після Рената Ахметова. Його інвестиційний фонд Icon Private Equity наприкінці нульових рясно вкладався в російські проекти. А президентом та керуючим партнером цієї фінансової корпорації був Кирило Дмитрієв.
Коли Дмитрієв переїжджав до Москви, то Пінчук же ж надавав йому якісь певні рекомендації, так, формальні і неформальні. Ну, він працював Пінчука, він набирався там досвіду, він мав вплив. Пінчук – це фактично людина, яка там допомогла, мабуть, встановленні цієї особи, цього пана Дмитрієва.
Ще одним керуючим партнером Пінчукового Icon Private Equity у той час був Максим Нефьодов. Це голова Державної митної служби України у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Тобто людина максимально наближена до чинної влади та Дмитрієва одночасно. І, схоже, зв'язків в Україні путінський переговірник має чимало, щоб не опинитися під санкціями.
Він був внесений, зокрема, там свого часу американцями і е, канадцями, так і європейцями, в числі одних з перших. Та? Тобто всі розуміли, наскільки важливою він є е, фігурою. Чому немає в Україні? Ну, це, це, це велике питання. Так, очевидно, ми можемо говорити, що ті контакти, які він має тут, оскільки ми знаємо, що низка підприємств, які формально з ним пов'язані, все ще діють в Україні. Так, тобто це питання якраз для, для розслідування і встановлення всієї правди.
Річ у тім, що в Україні Дмитрієв досі залишається співвласником ТОВ «Українська мрія». У різний час його партнерами по цій компанії був Едуард Прутнік, екс-регіонал та кум Сергія Льовочкіна, глави адміністрації президента-втікача Віктора Януковича, Борис Ложкін, глава адміністрації президента Петра Порошенка, та Ігор Мазепа, власник інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал», який допомагав російському олігарху Олегу Дерипасці обходити санкції в Україні.
Це ті люди, які клали е, звисока на законодавство, порушуючи його регулярно, використовуючи свої зв'язки, підключаючи вже засоби масової інформації, формуючи інформаційну політику так, як їм вигідно.
«Українська мрія» – це одноіменна телевізійна програма, що виходила в ефірі каналу ай сі ті ві у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. За сюжетом група інвесторів обирала найбільш цікавий проект учасників для інвестицій в нього. Однак після завершення шоу одноіменне товариство з обмеженою відповідальністю не ліквідували. Воно продовжило діяльність, що підтверджують фінансові звіти. Увесь цей час і до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно керівником компанії був Андрій Герус, нині депутат Верховної Ради від «Слуги народу» і колишній представник президента Зеленського у Кабінеті міністрів.
Коли наступали парламентські вибори, я розумів, що я не можу бути директором, бо якщо народний депутат, відповідно, я попросив дружину, щоб вона замість мене там стала директором.
Угу.
Наталія Герус не лише замінила чоловіка на керівній посаді, а й стала бенефіціаром української мрії. Жінка викупила дві третіх компанії. При цьому частка Дмитрієва у фірмі залишилася незмінною і надалі становила дванадцять з половиною відсотків. Так Геруси стали бізнес-партнерами зрадника.
Щоб потім її закрити, то е, моя дружина стала директором і так само викупила якісь частки в тих людей, які були тут доступні, е, щоб була більшість голосів, і тої більшості голосів можна було потім компанію там ліквідувати, ну, проголосувати збором акціонерів, щоб її ліквідувати. Але були люди, які в той момент були або не в Україні, або були недоступні, в тому числі і той фігурант, про якого ви говорите.
Проте за п'ять років компанію так і не ліквідували. Ба більше, щойно запахло смаженим, то з'ясувалося, що це горить шапка на злодієві. вісімнадцятого лютого Дмитрієв прибув до Саудівської Аравії у складі переговірної групи росіян на зустріч з американцями. А вже за три дні, двадцять першого числа, Наталія Герус поспіхом виходить зі складу засновників «Української мрії», імовірно, щоб не світитися в одній фірмі зі зрадником. Частка дружини нардепа переходить до ТОВ Sunlight Assets, яка була створена лише трохи більше, як півроку тому. А її засновник Микола Лисак має стосунок до десятків інших компаній, через що, найімовірніше, був покликаний, аби сховати кінці у воду.
В історії з Дмитрієвим, ну, знаєте, це на найбільше, е, все ж таки, враховуючи біографію Геруса і Мазепи, це на найбільше їх якийсь там факап, який присутній. Їм повідбілювати гроші російського Дмитрієва можна назвати олігархом. Їм повідбілювати російського олігарха Не проблема максимальна.
Шлях до миру лежить через переговори, і це беззаперечний факт. Але те, що росіян у них представляє українець – тривожний дзвіночок для наших дипломатів. Ще гірше, що за понад три роки війни людина з найближчого кола Путіна не потрапила ані під санкції ер ен бе о, ані не отримала підозри у державній зраді. І вже зовсім погано, що люди з української влади до останнього продовжували вести зі зрадником спільний бізнес. Це були змови. Настав час для нового викриття.